Пальчиками.
Я не вмію так.
Що?
Я вот так только делаю.
Все? Заспокоїлись? Тепер ручки ложимо на колінці, давайте послухаємо. Дітки, сьогодні я прийшла не сама.
І в капітошку?
Я принесла. Ні, капітошка залишився вдома, тому що на вулиці вже мороз, і капітошка може замерзнути по дорозі.
А там є капітошка намальована.
Там є намальований капітошка.
А, хмаринка.
І хмаринка, ну добре. Ну ми тоді до них сходимо трошечки пізніше, добре? А я сьогодні прийшла без гостя, але прийшла з подарунком.
А яким?
Секрет? Секрет для того, щоб дізнатися.
Миколай тобі подарив?
Для того, щоб дізнатися, що це за
Я побачу.
подарунок, вам треба нашорошити вушка і вімкнути голівки і відгадати загадку. Відгадаємо? Прозорий та твердий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, не горю я у вогні.
Я знаю, камінь.
Камінь може бути добре.
Льод.
Добре, може бути лід.
Вода. Вода.
Так, добре, давайте. В нас є дві версії, що це камінь і це лід. Правильно?
Да.
Так, давайте подумаємо, послухаємо ще одну загадку. Я думаю, ви здогадаєтесь, яка правильна була відповідь. Добре? Слухайте. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзати на нім.
Вода. Вода.
Вода. Але уночі під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Що утворилося на калюжі?
Я знаю. Я знаю. Лед.
Лід. То в нас було дві версії: камінь і лід. Яка правильна? Що я принесла?
Лід.
Що я принесла в садок?
Лід.
Правильно, ось дивіться.
Лід.
Чули?
Да.
Давайте. Перевіримо, а може це не лід?
Да, лід, я знаю.
Добре, лід.
Там чай.
Так, і дивіться, у нас є з вами багато якихось предметів незрозумілих на столі. Але в тарілочку я висиплю.
Лід, бачите?
Ох, не хоче висипатися. А що ж це він так? Прийшов в гості до малят і не хоче до них виходити.
Я стеснявся.
Застіснявся, засоромився, так. Почекайте, покладіть, будь ласка, бо ще замерзнете в долоньки. Тимурчик, поклади, будь ласка.
Он растает.
Поклади, будь ласка.
Растает.
Ох, лід неслухняний, бачите?
Он стесняется.
Да, соромиться до діток виходити. Ну нічого, ми зараз його вмовимо, і він не буде соромитись, вийде до нас в гості.
Вот.
У вас сколько у вас лід есть?
Я ж готувалась для вас.
Где вы взяли такой лід?
А як ви думаєте, де я його взяла? Поклади, поклади.
Там, де зима.
Там, де зима. Добре. Дітки, а хто мені скаже, як утворюється лід?
Я.
Як?
Ліфніва.
Ще раз.
Ліфніва.
Із снігу, ну.
І водички.
Із водички. Що стається з водичкою, що утворюється лід? Вона що робить?
Капає. Капає. Ростає.
Розтає?
На воду. На воду.
Добре, що сталося з водичкою, що утворився лід? Що з нею сталося?
Вона мокра. І слизька.
Вона мокра.
Слизька.
Ви молодці, ви правильно кажете, але що треба було? Що її треба було нагріти? Чи що, провітрити? Що з нею треба було зробити, щоб утворився лід? Її потрібно було заморозити.
Заморозить.
Молодець. Давайте я вам дам кожному.
А если туда соль добавить, вона растает.
Так, давайте, пробуйте. Який лід? Спробуйте.
Холодний.
Холодний. Який ще?
Скользкий.
Слизький. Ще який?
Мокрий.
Мокрий. Всі ручки мокрі, так?
Мокрий. Розтаявся.
Який ще він?
Розтаявся.
Не облизуй пальці.
Камінь твердий.
Він твердий, як камінь. Так, що ще?
Я вже руки теж.
Від нього замерзають ручки. Ну добре. Молодці. Ви сказали, що лід твердий, слизький, холодний, мокрий. Все ви правильно сказали. А тепер я хочу, щоб ми з вами перевірили, чи тоне наш лід у водичці. Спробуємо? У мене є ось такий стаканчик, така скляночка, і я наберу зараз водичку.
Ой, дивися, і ото там.
Так. А ну спробуйте, вода яка?
Прозора.
Прозора. Давай, ще яка?
Холодна.
Холодна чи тепла?
Я хочу холодна. Я хочу.
Почекай, зараз всі кинемо. Холодна, правда? Не налила я теплої чи гарячої.
Ні, вона тепленька.
Холодна. Так, давайте спробуємо, чи тоне лід у воді.
Вона тепленька.
Кидайте лід, кидайте, кидайте. Давай, Марійка.
Не тоне.
Саша, давай, Ксюша.
Не тоне.
Так, що, потонув лід?
Ні!
Лід не потонув. А чому, як ви думаєте?
Потонув.
Не потонув, бачите, навіть його булька туди, але він не потонув.
Бо він большой.
Він великий, але, дітки, знаєте, що це означає?
Там вода. О.
Що лід легший за воду. Ага, уявляєте? Лід легший за воду. Добре, давайте я так кубики достану зараз.
Кубики.
Льоду нашого достану. А тепер я знаєте, що хочу визначити з вами?
Що?
А де швидше розтане лід?
На вулиці.
У мене є водичка холодна, у мене є склянка, яку ми залишимо порожньою, і є склянка, в яку я додам що?
На теплій воді.
Як ви думаєте?
Тепленьку водичку.
Тепленьку водичку, спробуйте.
Ого, тепленько.
О, після льоду дуже добре, да, зігріває ручки?
Да.
Давай.
Я хочу.
Тепленька водичка, гарненька.
А ще гаряча. Можна я тебе?
Можна, давай. Все, молодці. І я її налию ось в оцю скляночку, добре?
Ага.
Давайте, наливаю.
О, навіть дим пішов. Дим.
Не дим, а пар.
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 Так, дивіться, холодна, гаряча і порожня склянка. Давайте подумаємо, де лід у нас розтане швидше, знаєте?
Все,
Добре, ми думаємо, що в теплій. Де лід буде найдовше розставати?
У теплі.
Не треба пальчик.
Холодний.
В холодній, а в нас ще є порожня. Давайте перевіримо.
Давай.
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 Я беру кубики льоду і кидаю.
Кубики.
Перший кидаю в порожню склянку і кидаю одночасно в холодну і в теплу. І давайте ж подивимося, що з ними буде.
Сюда.
Один, два, три. Де ж наш лід розтане швидше?
Тут!
Не треба пальчика. Так, давайте подивимось. Давайте.
Он розтає. Он розтає.
Так, і що сталося там з нашим льодом?
Він маленький. Маленький, маленький.
Де маленький?
Вода.
В якій скляночці?
Очі.
Ось уже майже й не залишилось льоду, правда? Так. Все. Отже, що ми можемо, які ми можемо зробити висновки? Де швидше розтанув лід? Ось тут. Тут розтанув?
Ні. Ні.
Зовсім не розтанув чи трошки розтанув?
Трошки.
Трошки. А ось тут розтанув?
Ні.
Майже ні, правда?
Да.
Такий, як був. Все, Тимурчик, ні, залишаємо тут, залишай, залишай. Так, добре. Добре, поки ми будемо спостерігати за водичкою, за нашим льодом, як він розтає в водичці чи без, я пропоную вам провести ще один експеримент цікавий.
Давай.
Перед вами є такі. Що це?
Соль!
Сіль, правильно. І зараз ми будемо з вами дивитися.
Сіль, сіль, сіль.
Я кожному з вас положу по два кубики льоду.
Кубики?
Ну, кубики, бо вони ж.
Дивіться, можна пірамідку зробити.
Ні, ставимо один біля одного.
Вони скользкі.
Це важливо.
Смотрите.
Так, кладемо один з одного боку, інший з іншого боку. Дивіться. Витираю ручки. Так. У вас ручки сухенькі? Це важливо.
Да.
Сухенькі ручки витираємо гарненько. І зараз будемо, дивіться, ми беремо сіль і один кубик посипаємо сіллю, інший ні. Домовились? Так, беремо сіль і посипаємо на один з кубиків льоду. Посипаємо. Гарненько так. З гірочкою. Посипаємо.
Все, а у меня много.
Добре, добре.
Нет,
Посипаємо і спостерігаємо, що ж з нашим льодом зараз буде.
я тоже насыпала.
Нічого, добре.
Я насыпала тоже, я насыпала.
Так, дивіться. Що з нашим льодом? Що сіль робить з льодом?
Растає.
Лід почав швидко розставати, правда?
Да. Мене не росте. Мене теж не
Насип ще. Давай, досип. Сіль намокла і почала розтоплювати наш лід.
Мам есть.
Правда?
Да!
Подивіться уважно. Бачите, біля того той кубик, який у нас був без солі, він залишився таким, як був.
Я все вылилось.
А той Тімурчик, сядь, будь ласка, Тімурчик.
О! Вот тут встает.
Тімурчик, будь ласка, сядь, ми зараз повернемося до того. Так, бачите? Біля того шматочка льоду, кубика, да, як вам подобається слово, вже стало багато-багато водички. Калюшка аж, правда? Дивись, в тебе теж калюшка?
Калюга. Да.
А цей кубик льоду, шматочок, який ми не посипали сіллю, залишився майже такий самий. Правда?
Да.
Правда.
А я посыпала один.
Отже, сіль нам допомагає розтоплювати лід. А бачили взимку, коли пройшов сніг і стало на землі, на дорозі багато льоду? Бачили, що робили?
Да. Нет.
Посипають такою спеціальною сумішю з піском і сіллю, щоб люди і машини не сковзалися.
Мама встала.
Добре, так, молодці. Давайте подивимося, що ж сталося з тим нашим льодом, який ми залишили.
Ось.
Подивіться, в холодній воді був шматочок льоду. Що з ним сталося?
Маленький.
Він став маленький, він майже весь розтанув. А ось цей шматочок льоду, який був без водички.
Не маленький. Ні. Який був? Великий.
Такий, який був майже там, трошечки-трошечки розтав.
О, смотрите, какой лед.
Так, тому давайте скажіть мені, будь ласка, в якій же ж водичці лід розтопиться швидше?
Горячий.
В гарячій. Добре. В якій взагалі не розтопиться?
Попусти.
В водичці чи в порожньому стакані?
Пусти.
В порожньому.
Порожній.
А в холодній водичці що з ним стане?
Ой, маленький.
Він розтане, але не так швидко, як в гарячій.
А дай Денис.
Сподобалось?
Да!
Сподобалось.
А дай Денис.
Запрошувати? Запрошувати до нас лід ще в гості?
Да. А дай Денис.
Запрошувати? Будемо гратися з ним?
Да.
Будемо.